Хвилини, добре?
Зараз включається.
Добре.
Ем, зараз от в Zoom підключиться, тільки щоб ми вийшли в ефір і вже.
Ну, то треба було вже включити, дівчат. Я мушу лікаря шукати. Мені треба дзвонити до лікаря. Я в лікарні з мамою.
Добре, ми вже включили. Е, отже, постійна комісія освіти і науки сьогодні друге квітня. У нас сьогодні до розгляду е, два питання основних і одне принесли земельне додаткове. Е, хто за те, щоб додати земельне додаткове коротеньке? Хто за? Закрите якесь, напевно, якесь військове.
За.
Е, Перше м, питання про бюджет розвитку.
За.
Вчора ми пройшлися по всіх питаннях. Е, Колеги, чи є додаткові питання в когось?
Додали освітні пропозиції.
Е, Віка, е, нічого не змінилося порівняно, порівняно з понеділком, я маю на увазі, нічого не забрали, так?
У мене, не- у мене немає, я утримуюсь, якщо ви голосуєте.
Лише додали.
Добре, тоді ставлю на голосування. Хто за?
Утримуюсь.
Неля утримається. Пані Наталя?
Я за.
За, я за. Е, Питання номер два про...
За.
Рішення не прийнято.
Питання...
Рішення не прийнято. По-перше, рішення не прийнято.
Ріши... По першому рішення не прийнято. Е, проект ухвали про здійснення місцевого запозичення е, до бюджету територіальної громади. Е, так як комі...
Це перелік об'єктів, який був.
перелік об'єктів був затверджений минулої сесії, тепер нам треба тільки затвердити техніку, але воно ще не пройшло бюджетну комісію, яку пройде сьогодні. Тому я пропоную лишити на розгляд ради. Там вже як бюджетна комісія прийме рішення, так воно і піде далі.
Гаразд.
Як вам така ідея?
Ну, я не проти. Добре.
То на розгляд ради, хто за?
Добре, голосуємо. Голосуємо, Віка.
Я за.
За.
І по додатковому питанню, на жаль, у нас немає доповідача.
Він біжить, ну я не знаю, Вікторія, він біжить, казав.
Е, ну, ну як біжить?
Ну це, це військове.
У нас Неля дві хвилини. Військове питання закрите земельне. Нема про нього жодних відомостей, нічого не написано. Я пропоную, давайте третє питання теж на розгляд ради, щоб Нелю не тримати і все.
Добре, я не проти.
Або прибіг.
О,
Е, але вже кажіть, бо в нас дуже Неля зайнята, і вона не може бути.
В закритому режимі.
В закритому режимі.
ну не можна зараз.
Ми пропонуємо на розгляд ради, що наша комісія проголосує, і сесія тоді підтримає. Добре, то на розгляд ради. Хто за?
За.
Пані Наталя?
Я за.
Все, дякую. Дякую, Неля, дуже. Розкажіть хоч два слова.
Все, що на території
Я б... Але ні.
Чекайте, чекайте, виключіть спочатку.
Ні.